Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Традиційно раз на місяць ми з головним редактором Марком Романовим прочісуємо новини місяця попереднього і обираємо найцікавіші, які не було включено в суботні випуски дайджестів, але про які варто вам розповісти. Сьогодні радий подати вам якраз такий випуск – Дайджест Плюс за січень. Поговоримо про грибок і мікроби на Міжнародній космічній станції, про інвестиції в європейський космос, про китайський прототип аналога Falcon дев'ять і про озонову діру. Заварюйте салат у невагомості, ми переходимо до січневих новин. Минуло понад три роки відтоді, як НАСА зробило вирощений у космосі салат латук одним із пунктів меню астронавтів, що перебувають на борту Міжнародної космічної станції. Поряд з основними продуктами космічної дієти, борошняними коржами і порошковою кавою, астронавти можуть поласувати салатом, вирощеним у спеціальних камерах на борту ем ка ес, де підтримують ідеальну температуру, кількість води і світла, необхідні рослинам для дозрівання. Але є одна проблема. На станції дуже багато хвороботворних бактерій та грибків. Багато з цих мікробів дуже агресивні і можуть легко вражати тканини салату латуку та інших рослин. Якщо люди з'їдять салат, заражений кишковою паличкою або сальмонелою, вони можуть захворіти. І нові дослідження, проведені ученими з університету Делавера, в цю картину позитиву не додають. Наукові роботи було опубліковано в журналах Scientific Reports і ен пі джі Microgravity. Більшість рослин на Землі мають на своїх стеблах і листках крихітні пори, які називаються продихи. У разі впливу на рослину якогось несприятливого фактора ззовні продихи закриваються. Таким чином рослини захищають себе, зокрема і від бактерій. Однак учені вирішили з'ясувати, чи працює цей механізм в умовах невагомості. Для цього вони використовували пристрій під назвою клиностат, який частково зімітував мікрогравітацію. У результаті експерименту з'ясувалося, що під впливом невагомості рослини салату не закривають продихи, а це означає, що їхній шанс бути зараженими бактеріями зростає, як і шанс астронавтів захворіти. Для зниження ризику зараження вчені пропонують стерилізувати насіння, а як потенційне вирішення проблеми бачать генну інженерію, завдяки якій сподіваються створити салат, здатний до захисту від бактерій в умовах невагомості. Італійській компанії D-Orbit вдалося отримати солідні фінансові вкладення. Вона залучила сто десять мільйонів доларів від японської торгової компанії Marubeni Corporation і ще сімох інвесторів. Фірма також зазначила, що розраховує залучити ще п'ятдесят мільйонів доларів до кінця поточного півріччя. Наразі D-Orbit надає послуги транспортування супутників. Її космічні буксири серії Ion виконали тринадцять місій, доставивши на робочі орбіти сотню різних супутників і понад сорок одиниць бортового корисного навантаження.
Запуском Ion в основному займається ракета SpaceX Falcon дев'ять. Отримані інвестиції компанія планує вкласти в розширення спектра послуг, що надаються. Серед них можуть виявитися утилізація космічного сміття, орбітальні хмарні обчислення або обслуговування супутників. Кошти також допоможуть D-Orbit зайняти більш стійке становище на європейському та американському ринках космічного транспортування. Все ж не можна не відзначити, що у фінансовому плані січень двадцять четвертого для європейських космічних компаній видався особливо вдалим. З Італії перенесемося до Франції, де ракетобудівному стартапу Latitude вдалося залучити тридцять мільйонів доларів, довівши сукупну суму зібраних коштів до п'ятдесяти п'яти мільйонів. Компанія використає отримане фінансування для розробки носія легкого класу «Зефір», а також створення складальної лінії, будівництва центру для випробування ракетних двигунів і розширення штату співробітників. Очікувана вантажопідйомність першої модифікації «Зефір» становить лише сто кілограмів. Проте в грудні двадцять третього стартап заявив, що до дві тисячі двадцять восьмого року планує збільшити цей показник удвічі. Дебют ракети очікується наступного року. Ще однією європейською компанією, яка отримала фінансову підтримку, стала пі ел ді Space. Однак іспанська ракетобудівна фірма залучила інвестиції не з приватних джерел, а через урядову програму. Вона отримала сорок з половиною мільйонів євро в рамках ініціативи пі ар ті Aerospace. Компанія змогла досягти цього завдяки завершенню попереднього аналізу конструкції ракети легкого класу Miura п'ять, який був вивчений незалежним комітетом. По суті, отримані фірмою кошти – це технічна позика, яка виплачуватиметься їй протягом десятьох років після початку комерційної експлуатації носія. Miura п'ять являє собою двоступеневий носій легкого класу з очікуваною максимальною вантажопідйомністю в п'ятсот сорок кілограмів. Перший ступінь ракети буде багаторазовим, його планують приводняти в океані з використанням парашута, подібно до того, як це робить компанія Rocket Lab з ракетою «Електрон». Дебют Miura п'ять очікується дві тисячі двадцять п'ятого року, а перші комерційні польоти дві тисячі двадцять шостого. Наразі пі ел ді Space тестує компоненти двигуна T P R L C, який приводитиме в рух ракету, а також готується до відкриття нової штаб-квартири, в якій буде розміщено виробництво носіїв. Роботи на стартовому майданчику у французькій Гвіані компанія почне в другій половині поточного року. Китайська ракетобудівна компанія LandSpace провела перші стрибкові випробування в рамках програми розробки нової багаторазової ракети. Виріб під назвою Джуцуе три ві ті ві ел один було протестовано на території космодрому Цзюань, де LandSpace побудувала випробувальний полігон.
Оснащений одним кисень-метановим двигуном апарат пробув у польоті приблизно шістдесят секунд. Він досяг висоти в триста п'ятдесят метрів, після чого здійснив посадку на швидкості в три чверті метра на секунду. Її точність становила дві цілих чотири десятих метра. Зібрані під час випробувань дані LandSpace використовуватиме в розробці Джуцуе три – ракети з нержавіючої сталі, створення якої компанія анонсувала в листопаді минулого року. Максимальна вантажопідйомність носія складе двадцять одну тонну, а його дебют очікується дві тисячі двадцять п'ятого року. Минулого року озонова діра над Антарктидою досягла свого річного максимуму двадцять першого вересня. На піку свого розвитку площа діри, яка насправді являє собою область розрідженого газу, становила двадцять п'ять мільйонів квадратних кілометрів. Це приблизно розмір Північної Америки. На розмір озонової діри в Антарктиці у дві тисячі двадцять третьому році найбільше впливали погодні умови, температура і виверження вулкана Хунгатонга Хунга-Хаапай. Озонова діра дві тисячі двадцять третього року стала шістнадцятою за величиною за сорок чотири роки доступних супутникових даних. Дослідники НАСА і НОАА щорічно стежать за озоновою дірою за допомогою приладів на борту супутників Аура, Суомі ен пі пі і НОАА двадцять та вимірювань із наземних станцій. Переходимо до підбиття підсумків щодо запусків першого місяця року. За січень у світі було виконано двадцять два орбітальних старти, на шість більше, ніж за той самий місяць дві тисячі двадцять третього. Лідером за їхньою кількістю виявилися США. Скарбничка штатів поповнилася дванадцятьма запусками, десять з яких виконала компанія SpaceX, а решта два припали на Rocket Lab та United Launch Alliance. Остання, до речі, відправила в перший політ свою нову ракету «Вулкан». Ще одним примітним американським стартом можна назвати запуск до ем ка ес пілотованої туристичної експедиції ей екс три, який виконала SpaceX. На рахунку Китайської Народної Республіки в січні виявилося шість стартів. Особливо відзначилася компанія Orienspace, яка запустила в перший політ зовні досить примітну твердопаливну ракету Gravity One. Також серед стартів ка ен ер можна відзначити відправку вантажного космічного корабля Тяньчжоу сім до орбітальної станції Тяньгун і запуск розробленого спільно з Європою рентгенівського телескопа Einstein Probe. Решту чотири старти розділили між собою Індія, Японія та Іран, причому на частку останнього припало відразу два запуски з використанням двох різних ракет. Індія ж відзначилася запуском невеликого рентгенівського телескопа Експосат. Місяць не обійшовся і без суборбітальних польотів. Щоправда, таких у всьому світі стався лише один. двадцять шостого січня космоплан ві ес ес Unity американської компанії Virgin Galactic виконав свій шостий комерційний суборбітальний рейс. Він досяг висоти польоту у вісімдесят цілих вісім десятих кілометри з екіпажем із шістьох осіб, двох пілотів та чотирьох пасажирів.
Говорячи про підсумки минулого випуску за грудень, головними ви тоді обрали новини про новий тип космічного двигуна, а на другому місці пригоди апарату Юнона біля Іо, супутника Юпітера. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, які висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube і Патреону. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати і публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати на повну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, та робити те, що ми справді любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її, і кожен день проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож, це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!